Привіт! Ви на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми будемо готувати смачні смажені рулети з індички з вершковим сиром. Це чудова страва для українського обіду, яка сподобається вам своєю ніжністю та багатством смаків. Сьогодні для нашого рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Ми будемо використовувати 400 грам філе індички, яке стане основою наших рулетів. Для начинки нам знадобиться 100 грам вершкового сиру, до якого ми додамо 80 грам дрібно порізаних в'ялених томатів та 8-10 гілочок порізаного кропу. Для смачної паніровки приготуємо 1-2 яйця, дрібку солі і 100 грам панірувальних сухарів. Щоб рулети вийшли ще смачнішими, додаємо невеликий шматочок вершкового масла в кожен з них. Крім того, для приготування ніжного булгуру візьмемо 180 грам булгура, 70 мл вершків 22% жирності і трохи оливкової олії. Для початку готуємо начинку для наших рулетів. Кріп потрібно дрібно порізати або порубати в блендері. Потім дрібно порізані виялені томати змішуємо з кропом і вершковим сиром. Ця суміш стане чудовою начинкою для наших рулетів. Тепер перейдемо до філе індички. Його потрібно розрізати по горизонталі уздовж так, щоб вийшло 4 скибочки. Потім кожен з цих шматочків з двох сторін відбийте кухонним молотком до стану тонкого філе. Філе не забудьте посолити і поперчити за смаком. Готуємо булгур. У розігрітий на середньому вогні сотейник налийте оливкову олію і викладіть булгур. Обсмажуйте його приблизно 3 хвилини, постійно помішуючи. Потім влити склянку окропу, закрити кришкою, зменшити вогонь та варити до готовності, це займе близько 12 хвилин. У готовий булгур влити вершки, посолити за смаком, ретельно перемішати і прогрівати ще 2 хвилини. Тим часом займемося рулетами. Яйця розбити у мисочку, додати трохи солі і трохи збити виделкою. На кожну скибочку філе викласти начинку з вершкового сиру, кропу і томатів, додати невеликий шматочок вершкового масла і загорнути рулетик. Вмочити в яйце та обваляти в сухарях. Процедуру повторити для кращої паніровки. Сковороду розігрійте на сильному вогні, налийте олію та розігрійте її. Обсмажте рулети по 1-2 хвилини з кожного боку до золотистої скоринки, закрийте кришкою, зменште вогонь і смажте ще 12 хвилин. Подавайте рулети з булгуром, розрізавши їх по косій. Це зробить вашу страву ще красивішою на вигляд. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки та залишайте коментарі, щоб не пропустити нові відеорецепти. Смачного!